Андрій Сайчук у нас на місці подій у Чернігові. Будемо зараз у нього питати, які останні події розгорнулися безпосередньо е, там, на двісті п'ятому виборчому окрузі. Андрію, радий тебе бачити. Привіт, чудово виглядаєш. Розкажи, будь ласка, які останні новини? Андрію?
Та, дякую, Сергію. Ну, останні, останні новини.
Отже, останні новини від тебе, так.
Чути мене?
Так, чуємо.
Отже, останні новини, я хочу, щоб ви не тільки чули, але, можливо, і бачили. От зараз я переключу камеру. Просто зараз ви бачите цю саму Toyota Camry затриману від вчора, від учора заблоковану. От всю ніч вона стояла. А люди, які там вже були, їх відпустили. А, дізналися лише правоохоронці, їхні контакти відпустили. А, ось зараз, просто не знаю, чи вам добре видно, але просто зараз працівник міліції от викладає там купюри, а ось тут якраз інший працівник міліції, експерт, от вони е, беруть оці конверти.
Видно, видно.
В кожному конверті, зверніть увагу, є чотириста гривень, дві купюри по двісті. А всього таких конвертів було, а, здається, зараз я вам скажу, словом, загальна сума двісті тисяч, п'ятсот конвертів по чотириста гривень в кожному. Це ось це, що було в багажнику лише цієї машини, яка от обслуговувала ось тут на цьому місці, от дивіться, я вам зараз покажу, отут є екомаркет, на який було повідомлення, що він замінований, тому порушено три кримінальні справи. Одна про те, що заміновано цей магазин, одна про підкуп виборців і ще одна про те, що нелегальна зброя. Але там теж ще не зрозуміло, оскільки досі ще не відкрили салон цієї машини. Ось тут, я вам зараз показую, тут зупинялися оці автобуси. Це, власне, привернуло нашу увагу вчора, оскільки ми тут працюємо другий вже день, і нам казали про те, що відбувається підкуп виборців з боку Березенка. Але про це повідомлення йшли в засоби масової інформації, які так чи інакше приналежні до групи «Приват», від якої, ну, до якої має стосунок сам пан Корбан Геннадій. Та. Ну і плюс представники його штабу, тому ми, звичайно, хотіли мати якісь підтвердження незалежні. І вчора, коли ми були тут, а ми прийшли для того, щоб побачити, як Березенко, він проводить такі акції, знаєте, в Чернігові вони називаються «Запроси бабусю», де гарантовано роздаються цінні подарунки. От ми хотіли подивитися, що там за подарунки, як це все виглядає, це поруч буквально. І коли ми тут проходили, бо ми йшли пішки, ну ми ж громадське, знаєте, зекономити гроші і так далі. І, відповідно, ми побачили тут ці автобуси, ми вже знали, і, і ми побачили, що тут є намет, тут був намет, зараз його прибрали, намет Березенка. Березенко, нагадаю, це керівник Державного управління справами, і він, це висуванець від блоку Петра Порошенка, головний конкурент Корбана. Та. І тут був намет, було дуже багато людей, переважно похилого віку, і, і переписували їхні паспортні дані, такі хлопці атлетичної статури. От. Ну і ми підійшли, спитали, що це означає. Нам пояснили, що це просто активісти, і для них проводять такі екскурсії цими автобусами. Ми тоді сказали, можна ми теж проїдемося в цій екскурсії, але всі люди були дуже напружені, це нас так, знаєте, трошечки здивувало.
Ось, і їм роздавали такі цукерки. Кожен заходив ще з такою маленькою цукеркою. Ми, до речі, навіть одну цукерку, дві цукерки ми взяли.
Цукерки Рошен, Андрію, скажи, які цукерки?
Яша? Ні, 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 цукер, цукерки не Рошен. Яша, ти бачиш цю цукерку? Покажи. Ми зараз вам покажемо цю цукерку.
Давайте.
От, Якова є.
То ви там, хлопці, не голодні, так?
Ось така, ось, ось така от цукерка.
Ага.
Кожен заходив ось такою цукеркою.
Льодяники, це бабусям льодяники, да, вони роздають? Ага, ну ясно.
Так, ну, за, за версією штабу Корбана, ніби це такий був е, впізнавальний знак. Якщо ти зайшов з цукеркою, відповідно, ти отримував свій конверт. Для того, щоб хтось не проліз без черги або не зареєстрований, бо там приводили людей вже зі списками, бо ми це чули, там казали, що так, Світлана, де твої люди? А ось мої люди. Ну, от таке, знаєте. От, ну, тим не менше, ви знаєте, офіційна позиція вже оприлюднена штабу Березенка.
Угу.
Вони стверджують, що це не їхня автівка. В автів, автівка ця взагалі була ніби в кортежі Корбана, і все це спланована провокація проти Березенка. Ось.
Угу.
Ой, знаєш, Андрію, яку цю, яку, яку цю мені історію нагадує?
А до речі, я хотіла...
Оцю дуже відому. Еду я еду, а мопед не мой. Та сама історія з цим автомобілем, що їду я їду, а автомобіль...
Я, до речі, про цей, про цей автомобіль хотіла запитати, чому от штаб Корбана і представники Корбана, зокрема, так впевнені, що ця Toyota Camry належить саме Березенку? От які вони для цього докази надають? Ну, принаймні, журналістам.
Нема в них, нема в них таких насправді доказів, і е, ще досі не встановлена була історія, що ця Камрі начебто проходила якісь е, ТО чи, чи якісь там речі з, з, зі Службою безпеки, але це все, знаєте, тобто офіційно нас поки що є спростовано це правоохоронцями, сказали, що ця інформація не підтверджена. Ось. Тобто я, я насправді не готовий зараз сказати, і міліція офіційно не каже, що це були справді представники штабу Березенка. Тим не менше, активність працівників штабу вчора в цій ситуації, вона була. Вони були тут, вони ну, активно намагалися. Тут було дуже багато охоронців вже зі штабу Березенка, які теж тут, тут намагалися, вони навіть штурхалися між собою. Ну, тобто такі історії півночі вони продовжувалися, так. Але конкретно я нічого не можу вам сказати. Нас не пустили в ті автобуси. Ми сказали, добре, хто тут екскурсовод, нам, нам теж, ну, нам, словом, не було там ніяких, мені здається, екскурсоводів і так далі.
Угу.
От, ну, така е, ситуація. Я, в свою чергу, хочу сказати, що ми тільки що приїхали, наприклад, від е, е, наметів самого Корбана, які в центрі міста. Там, наприклад, ціле величезне містечко розкинулося, такий табір. А, ось, там є і сцена, і лунопарк, і е, цей е, кабаре-пісець ввечері виступає. І там зараз
Андрію,
Андрію, дуже дякуємо за
другий, другий
так.
подробиці, однак мусимо завершувати, тому що фактично за дві хвилини має бути хвилина мовчання в пам'ять жертв е, трагедії ем ейч сімнадцять, тому мусимо зараз поки що твоє включення перервати.